Відео про рослину гірчак почечуйний Polygonum persicaria. Він поширений по всьому земному шару, але найбільше його ареал – це помірні зони. Офіційною сировиною гірчака почечуйного є герба Polygonum persicaria. Заготовляють її під час цвітіння у червні-серпні. Однорічна трав'яниста рослина родини Полігонацеа, стебло пряме червонуватого відтінку, заввишки 30-100 см. Листки ланцетовидні, чергові, яскраво-зелені, нижні на черешках довгасто загострені, з верхнього боку червоно-бурою плямою. Квітки дрібні, рожеві, зібрані у верхівці стебла і гілок у густі колосовидні суцвіття. Плід чорний блискучий горішок. Герба Polygonum persicaria містить в собі флавоноїди, дубильні речовини, вітаміни, а саме рутин та аскорбінову кислоту, органічні кислоти, слизи та ефірну олію. У медицині використовують відвар герба Polygonum persicaria для лікування шкірних ран, висипів та виразок.